Зірка Мензатюк. Ангел Золоте Волосся. Розділ 4. Диво. Тим часом з-за собору видибав старесенький чернець з довгою білою бородою, схожий на доброго діда з казок. Глянувши на служку, він докірливо похитав головою. Ти знову розбалакався, Остапе, а діло стоїть. Негоже звертати свій розум на суєтні мирські речі. Та я, отче Матвію, розповідаю цьому хлопцеві про дива, які Бог сотворяє в нашому монастирі, виправдовувався Остап, так звали служку. Знаю я, що ти розказуєш. Трапилася нагода поточити ляси, от і мелеш язиком, пробурмотів старий, а тоді пильно подивився на паничика, з яким розмовляв Остап. А йди-но, хлопче, сюди, поманив його рукою. Паничик підійшов, поцілував ченця в руку і став перед ним, шанобливо схиливши голову. Твоє місце тут, Алимпію, сказав старий, і хлопець здивовано звів на нього очі. Я не Алимпій, заперечив старому, але той нетерпляче перебив. Станеш Алимпієм. Тут, у монастирі, знайдеш славу і благодать, і сам його прославиш. Він поблагословив хлопця, тоді ще раз зиркнув на Остапа і подибав до дерев'яного будиночка, що виднів віддалік за деревами. Напевно, там була пекарня, бо звідти пахло свіжим хлібом, а з димаря валував дим. Паничик провів його зчудованим поглядом. Оце то так, проказав Остап, розглядаючи паничика, ніби щойно його побачив. Ти хоч уявляєш, хто з тобою говорив? Отець Матвій прозорливий. Як він сказав, так і буде, бо він має дар пророцтва. Оце тобі й раз. А чого ти не признався, що прийшов постригатися в ченці? Та я не збирався, зніяковив хлопчина. Батько привезли мене в науку, якщо візьмуть. Учитися книжної грамоти? Святе письмо переписувати? Мабуть, ти будеш як отець Нестор. Він молодий ще, тільки 30 літ має, а вже знаменитий книжник. Майже такий, як ігумен Никон. Знає і грецьку мову, і письмо слов'янське. Ігумен хвалить його дуже, особливо за те, як він складно та мудро написав про святих князів-мучеників Бориса і Гліба. Мабуть, ти теж таким станеш, раз отець Матвій сказав. Ні, я, напевно, не до книг. Мені б до малярства, тихо усміхнувся хлопчина. До малярства. Остап аж руками об поли вдарив. Ти що, пробував малювати? Маєш хист? Не знаю, вже геть знітився паничик. Малювати малював. А кого ж ти малював? Може, святого Миколая Угодника чи Георгія Победоносця, що змія перемагає? Ні, святих я не смів. Малював коней, дівчат, дядьків, удома на хатніх стінах. І що? Та що? Мати били, бо Парася, служниця наша, третій раз цього літа мусила хату перебілювати. А нащо ж ти сякий такий аж тричі стіни розмальовував? Розреготався Остап. Сам не знаю. Воно як накотить на мене, хоч умри, хочеться малювати.
От і малював. Мати сердилася, карали, а батько дивилися, дивилися, а далі звеліли збиратися до печерських отців. Бо якщо воно, кажуть, від Бога, то мене треба віддавати в науку, а якщо то насилають біси, однак треба до отців печерських, щоб прогнали нечистих. Невже воно може бути від бісів? Довірливо спитав паничик. Коли я малюю, мені так гарно на душі, що й не сказати, мов у небі витаю. Ні, то не від бісів, запевнив його Остап. Отець Матвій сказав би, він же їх бачить, поганих, розгадує їхні лукаві замисли і рятує від них людей. А тобі він не говорив про бісів. Ти диви, сюди піднімається ігумен Никон. Галя глянула на стежку, що вела з кручі вниз. Нею наближалися двоє – батько паничика і літній чернець з поважною поставою і суворим лицем. Певно, то й був ігумен Никон, великий Никон, якого палко вихваляв монастирський служка Остап. Обидва хлопці низько вклонилися. «Це є твій отрок?» – спитав ігумен у чоловіка. Паничик ще раз вклонився, даючи знати, що то таки він. «Ходімо до храму, скажу майстрам, хай випробують хлопця». Ігумен Нікон, не озираючись на супутників, швидкою ходою рушив до церкви і перший увійшов до середини. За ним зайшов чоловік, дрібно хрестячись і підштовхуючи сина, а слідом подався й цікавий Остап, хоч його не кликали. Ангел Золоте Волосся легенько торкнув Галю за плече, і вони також опинилися в храмі. Після сліпучого сонця, що сяяло на дворі, тут панували сутінки. З вікон падали скісні стовпи світла, в якому кружляли незліченні золотаві порошинки. Пахло мокрим вапном і, здається, сірими яйцями, запах яких забивало духом живиці від рештувань, що стояли під стінами, збиті з соснових стовбурів. На рештуваннях працювали майстри, що оздоблювали стіни. Одні чаклували над хитромудрими узорами, прикрашаючи ними стовпи, що підпирали центральну баню. Інші малювали на стіні, на свіжій сирій штукатурці пастухів, які кланялися матері з дитятком. Вгорі над вівтарем троє майстрів викладали образ Божої Матері з дрібних кубиків кольорового скла. Галя задивилася, як вони працювали. Високий суворий чоловік закінчував покривало на голові Діви Марії. Другий майстер трудився над її правою рукою, викладав тонкі білі пальці, третій обводив золотим тлом униз сукні. Галі здалося, що цей останній зовсім не старався. Навіть здаля було видно, що кубики в мокру штукатурку він вдавлював нерівно, нахиляючи їх туди-сюди. Дівчинка аж озирнулася обурено. Невже ігумен Никон не зупинить недбайливця? Той кивком руки підкликав майстра, що саме спустився з рештувань, сухорлявого, дуже смаглявого, напевно, одного з греків, про яких розказував Остап.
Цей хлопець хоче вчитися малювати. Випробуй, чи не має він хист, звелів ігумен. Майстер оглянув хлопця з голови до ніг насмішкуватим поглядом блискучих, мов у шпака, очей. Значить, хочеш малювати? Перепитав він, і Галя зрозуміла, що зовсім то не грек, бо майстер вимовляв слова м'яко й округло, як сільські дядьки з-під Києва. Хлопчина засоромився, аж почервонів, проте глянув майстрові в очі і твердо мовив: «Так, хочу». Не кожному дано творити божественні образи, хитнув головою майстер. Чи знаєш ти, що почав цю справу сам святий апостол і євангеліст Лука? Він перший зобразив лик Божої Матері. Але навіть він не смів підвести очі на Пречисту і малював, дивлячись на її відображення у воді. Майстер зробив промовисту паузу. Мовляв, ось яка це важлива справа. Чи ти чував коли-небудь, що за малярство навіть платили життям? Суворо спитався він. Був час, коли писати ікони забороняли. Іконописці в'язали в мішки і топили в морі, в ямах живцем засипали, бороди їм підпалювали. Але ікон не знищили. Не було на те Божої волі, бо якщо Бог син ходив по землі, видимий людськими очима, то можна дивитися і на його образ, відтворений на іконі. Звичайно, при цьому вшановуючи не дошку і фарби, а того, хто зображений. Ось маєш скло, майстер раптом урвав свою промову і подав хлопцеві миску з дрібними скляними кубиками. Це смальта, з неї ми викладаємо на стінах мозаїку. Скажи, вона тут однакова, одного кольору чи ні? Хлопець глянув на смальту, тоді на майстра. Ні. Чому ні? В мисці темно-зелена смальта. Але вона різна. Ця ось, хлопець узяв один з кубиків, зелена, як трава, ця темніша, як лист конюшини, узяв він інший кубик. Ця як рута, а ті кубики зелено-сиві. Такою трава буває вранці, коли впала роса. Майстер здивовано звів брову. В тебе добре око. Близькі відтінки розрізнить не кожен, а в нашій роботі це важливо. В одному кольорі маємо по 20-30 відтінків смальти, а часом їх ще більше. Навіть золота смальта різна. Якби була однакова, хіба б грала живим сяйвом навколо Богородиці. Її ще й кладуть під різним кутом, щоб кидала відблиски по всьому собору, але відтінки теж додають своє. Он воно що, збагнула Галя. Отже, майстер, який викладав тло, не партачив, інакше хіба б прославився Успенський собор на всі навколишні країни. А він прославився, це і вчителька їм казала. Гаразд, продовжував іспит майстер, тепер спробуй докінчити узір на стовпі. Та вважай, малюй легенько, щоб можна поправити. Хлопчина взяв від майстра щось схоже на вуглину і несміло підійшов до стовпа. Глянув угору на початий орнамент, обережно провів лінію. На свіжій штукатурці з'явився контур видкого стебла. Ще кілька змахів рукою на стеблі розгорнулися широкі кучеряві листки, точнісінько такі ж, як були зображені вище.
Майстер стояв, узявшись у боки, поглядом вивіряв узір. «Добре, справді добре», – похвалив він. «Лишайся, я беру тебе в учні». Остап позад ігумена беззвучно затанцював, засяяв усмішкою від вуха до вуха, мовляв, ага, а чи я не казав? Отець Матвій Прозорливий не помиляється. Юний художник поклав вуглину, витер руки об штани і обвів щасливим поглядом церкву. Ніби все ще не вірив, що невдовзі і він прикрашатиме її мистецькими оздобами. «Дивіться, диво!» – несподівано почувся гучний вигук. Остап показував рукою на стіну над вівтарем. Мозаїчний образ Божої Матері засяяв, аж засліпив. Крізь вікно на нього світило сонце, яке перед тим ховалося за хмару. «Дивіться, дивіться всі, це ж Дух Святий!» Над вівтарем з'явився голуб. Галі здалося, ніби він спурхнув з вуст Діви Марії. Сліпучо білий у сонячному промінні, він закружляв під церковним склепінням. Чернець, що саме приніс відро свіжого розчину, впав на коліна. Робітники, покинувши працю, молитовно складали руки. «Та ні, це голуб, простий голуб», – гукнув один з майстрів. «Несіть на драбину та зловіть його». Ніби відчувши загрозу, голуб злетів у недосяжну височінь під саму баню, зробив коло і зник, злився з уже закінченим мозаїчним образом Ісуса Христа. «Куди він подівся?» – спитав майстер, що хотів зловити голуба. «Щез! Влетів у вуста Спасителя», – відповіло йому кілька голосів. «То справді Святий Дух!» Раптом лик Божої Матері, що було потьмянів, знову сяйнув сонячним світлом. У сліпучому промінні з'явився той же голуб. Він підлітав до образів святих апостолів, сідаючи кожному то на руки, то на голову. Майстри падали на коліна. «Диво! Диво! Дух Святий!» – приглушено гомоніли вони. Галя глянула на юного художника. Він стояв навколішках, притиснувши руки до грудей. Вродливе обличчя світилося щирою вірою. «Пострижусь, тільки б малювати», – шепотів він, не зводячи погляди з голуба. Ангел золоте волосся торкнув Галю за руку. Світ мовби схитнувся в її очах, і враз усе щезло. Голуб, собор, хлопці, майстри.